Хай вас, блядь, сука, шкода, що не було.
Яка тут красота у вас?
Я дядька він теж йшов, але десь лишилося. Не залізли у поле, мухи присіли, а що тобі не вдалося?
Що то він їсть?
Барабулька.
Ні, таке сало боже не придумав, як це?
А чи Іван може і на сало навчити? <laughs> Ну що?
Слава Україні! Приїхали ми е, в Білобересті ми чи ні? Чи це друге село?
Так, це Хороце.
Рядом тут, так?
Так, так.
Я тобі дав лошаті.
Провідати Рубіна. Рубін, ні? Скільки йому вже тепер десь?
Три з половиною роки. Три роки йому минуло у травні.
Три. От, то нема ще навіть три з половиною, так?
Так.
У травні минуло йому три роки. Зараз будемо вести його на паровку. Там якась кобила палиться, так?
Що тут є? Дерка тобі є?
Яке то село ми їдемо?
Довгопілля.
Довгополя.
До Довгополя їдемо, так?
Там є водичка файна робить.
Так.
То ми вже зранку, а то вже,
Тут уверх.
Так чуєш?
вже пражить. Десята година, та Вась?
Ну, то вже є двадцять градусів.
Тут така красота, зараз ми вам покажемо.
Ще нема без трьох хвилин.
Поїдемо до Олега, Олега є на продаж лошичка.
Два.
Та багато є коней на продаж, ми все покажемо.
Так.
Цього, у, у, у цього газди, та Івана.
У Івана по цьому Рубінові лошачки є на продаж.
Та, ох, красавчик. Три роки минуло зовсім інакше, га?
Жеребець поділено по бельгійцю.
Так, зараз то точно. Та ми розказували, то треба розказати все.
Та що?
Так, так.
Йдемо, бо то всі забули вже.
Люди.
Хто не пам'ятає, бо ми, ми його вже знімали.
Це брат.
Як то, рік назад чи коли, Олег?
Да. Брат героя.
Так.
По тату.
Це...
Його мама є.
Так, так, вони від одного тата, та Вася, ти, ти дужче знаєш, ти дужче по цих бельгійцях розказуй.
Ну, не це. Мама є там, знімали ми.
Ага, мама у цьому, ну, у Вашківці, у Віженці було, ну, у Юри.
Чорна.
Тепер вони у Вашківцях стоять.
Та чорна, що Василь попутав потім.
Так, та перепутав колись на відео, то його мама, а тато чистий бельгієць його, це сто процентів, ні?
Так.
Ну.
Йому три роки минуло у травні.
Так, тато білий.
Я думаю, що...
Він був у Степана, Степан привіз лошичку за Ельзу і його.
Так, так, привіз їх.
Жеребець без хліба на випасі.
Вони приїхали що, з Запоріжжя, Вась? Чи звідки?
Запоріжжя, так.
Запоріжжя вони.
Вони приїхали з того лошицю, так.
Це перші коні, які заїхали, такі потужні.
З Альзу.
Ну. І після того вже почали возити, май
Разом з Альзою.
Так.
серйозно.
Потім
Він чемний такий.
він тут у...
Це як мітла, але.
Ну, там такий хвіст грива.
Ну, він у феста, бо то бельгійці дають сильну це. Е, гриви дають сильний хвіст.
Запряжені робочі.
Ну.
Да, Олег, він запрягається.
Так, він запрягається, він оре, все.
Жеребець запрягається, робить все.
Копки. Копки волочик ти ковбіки дає.
<laughs> Кубіки дає.
Робить.
Та Іван його не, до, не для кубіків взяв.
Так. Він як пішов сюди, я Степан його продав, він так тут у одних, у одних руках, ні?
Ні, ну що?
Так, він собі вже є у Івана на вільному вигулі.
Тут. Так.
Все, він вже пішов десь.
Так.
Та він не худий, фис файний.
Але не худий, але я кажу, що верну.
Він не...
Там якась кобила, що там є?
Він його би сплekав, то він би був маймак.
Я хочу показати це. Яка тут красота. Дивіться, як тут гарно.
Я думаю, що йому так краще надихнув, та й здоровий буде, то й нічого йому не буде.
Ми в горах. Ну, просто капець.
Якраз служба почалася, дзвони дзвонять.
Та то як завжди, люди до церкви, ми йдемо коні знімати. Але тут класно, а?
Це з того боку що там є?
Це Чернівецька область з тої сторони.
Так, але...
Це я показую Чернівецьку область, так?
Так, так.
Ростов... Ні, то не Ростов.
Ні, це Мариничі.
Ага. Але Ростов Марничі потім не спитав.
Я думаю.
Спитала туди.
Класно.
Помогти, Вань?
А вони до нас підгляли
Тут раз регулював, бо це замале.
Та ти не забувай.
Зараз приїде машина з прицепом.
Чекай, чекай.
І будемо грузити і везти до кобили на паровку.
Я з тої сторони зараз розчіп.
На, конечно.
Тут є лоша.
А то з сином.
Це в нього трошки голова вища, ніж
Це його син, ні? І це від цієї кобили, так?
Так.
Да.
То продається? Буде продаватися? Бо ще малий, так?
Так.
Скільки йому місяців?
Та п'ять буде, але я кобилу це вгробив, що воно з маленького, он той, що в мене є, то той краще другий.
П'ять місяців, так?
Буде двадцять четвертого числа.
Цей лошик вже в лісі ходить з кобилою майже від народження.
Такі кілько було, два тижні йому, як я його взяв у ліс.
Ну, то так доста що.
Кобил. Його перший день.
То він продається, так?
Та й на продавати. Та й та й той.
То вже п'ять місяців вже може.
Ну, то ми лишимо номер.
А меч куди кумай?
Ну. Це його тато, о, мама йде.
Мама хрома і. Алло?
Зразу покажемо, кого цікавить.
А вже ловимо його та йдемо.
Тато коло нього стоїть. Це білогрива його мама.
Ага, я чув.
Головка маленька.
На. Вес. На, дай мішки.
То що, барабуля варена, так?
Ні, сира я.
Сара.
Сира?
Я я багато не даю кобо, як було, то вони йшли від мені, та і все.
Я думав, що зварили.
На.
Знаєш, він дістав ззаду якесь сиве так.
Та тата, а він був такий темний, темний. То він зараз на зиму стає так точно, певне, темний.
Про, про, чуєш? Про...
Він темний так стає.
Але на літо пробиває сірим.
Навесні багато у нього так.
Сіро?
Він, цей, він того року такий не був, він цього року став май такий.
Починає при... Він десь у п'ять-шість років може добре сірим пробити, ні? Ветко тато гени сильні, га?
Ну, за їх не сильний, та то елітний жеребець тут не є.
Чуєш, що там стало?
По бельгійцях лошата тут є.
Так. Та не бельгійці, привезений бельгійць, ти просто бельгієць. Елітний має цю, що на паровку.
Інтернет з'явився тут чи що?
Ну, все нормально? Ну, красень. Краще тут треба пустити. Вже нема. Так. Та до, це до роботи.
Так що кого, кого зацікавить таке лоша? Номер лишимо в описі. Треба допомогти, би це, би це не повибігали ці коні.
Ну,
А ну, Олег, заверни.
Олег, поможіть це.
це нічого не шкодить.
Або ти, Вась, поможи на це.
У нас тут все я
Чуєш, та й
Не, малий.
потім.
покладеш, Олег, покладеш тут вгорі.
Угу, так.
Тут мусить бути плоти, аби коні не ходили, по, по траву. Красавчик цей жеребець. Тут взагалі красота в горах.
Олег, та й цю прикриєш ти.
Добре.
Приїжджай на стакан.
Тільки балакуйся.
Так.
Тільки балакуйся тут зараз.
Машина вже приїхала.
Є роби, є, є роби.
Полагодно. О, я що казав, що це буде їхати.
Перелізе спереду.
Ми ще не,
Дуже чище.
ми ще не встигли це полотати. З тобою приделати тут.
А я кажу, що це сюди.
Та бо прицеп не висихає.
Перелізе спереду, да. Дібра, зроби ногу.
А що, це вже все, тут вже не на
Так, ми приїхали на місце вже.
Село Довгополе, Довгополе.
Алло, алло.
Як правильно?
Так,
Довгополе.
та нічого, помалу.
Раз. Тут треба май, на це, щоб возити, май потужні пріжки робити.
Не, не відтримують ті прыжки?
Кого, кого?
З райсолю треба.
Не треба, та то не таке не це.
Коротше, давай я тебе так наберу, бо трошки зайнятий, можна?
Райсору цю прокласти.
Ні, то треба зробити тут шлях.
Такі, отут заварити гайки, а тут такий шлях, той шлях закрив, та й все, і два, ти все.
Ну. А, заклав нож, так.
Таким дванадцять по десятку.
А то ці.
Би не об...
А ще роблю теж тепер ці, хто худобу возить.
Ну.
Отако. Е, варить е, трубку один, ну, сантиметр на сантиметр.
Я понял.
Відти, ну, виходить, відти сюди.
Я понял.
Але навскізь.
Ти лиш торц.
Штор засунув, то і все. Він каже, то вже, це вже не годно. Ні випасти, нічого.
Ні, шлях так само. Він, тут, тут буде кругляк, а тут буде цей. Ти лиш зайшов, каже, закрив, ти все, будь здоров.
Ага.
Чемний жеребець, ні?
Е?
Так.
Це прицеп для такого жеребця люкс.
Три, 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 три,
Та, ще для джіпа такого би, блядь. І возити.
три, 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 коза.
Не спіши, потихоньку.
Він так боїться злізати.
То ноги затерпають трохи.
Грива файна, з цього боку така грива, е?
Ну. Грива і хвіст нога, дивіться, густий.
Його би на стайню поклав, він на паш, і що? Це трава.
Так, ну. Він би був на, як медвідь, як медвідь би був. Якби на стайні стояв, ні?
Та, та не добре, як кінь грубий, він.
Там.
Нема кого? Та в нього якийсь було тут так, і є сюди окуляра. А, а головка як витягає, його так того. А.
То зараз підведуть кобилу, так?
Я він вже мав бути така, що десь лоші лишилося. Чуєш? Чуєш, то треба ти скучував, потачив, десь сюди підкучував. Чуєш? Гоу! Ти! Я вже давай, гайвай.
Чує коні. Худоба ходить з дзвіночками.
Корова хоче, Одя. На той час сто доларів до того долара. Це така стойка у нього, то є. Така стойка до пограничника, правда?
Ну він тепер, він тепер у таку стойку став, що просто.
Так.
О!
Він вже чує, що то кобилу ведуть. То згори ведуть кобилу, все. Жеребець зачув.
Аби не пустили в село, то б ми самі випустили дорогу. Так. Але лошету треба було лишити, не треба лошету. Почув поточину бери.
Так, привели, привели кобилу вже, хлопці. Кобила з лошицю.
Здравствуйте, пан Бойчук.
Доброго здоров'я. Це лошиця не лишається, що?
Нічого не бійся.
Так, Рубін вже спарував кобилу. То привезли, то привели старшу кобилу ту, а то й молода хоче.
Да?
Молода теж палить. Він різко йде. Парував.
Є? Ну, файно.
Ну, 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 бо ти на, на дорогу не стоїш.
Вони будуть блядь, треба було.
Та ти питаєш, що ти хочеш. Ти пробуєш до малої чи ні?
Я тут не скачу.
То за одні гроші, ні?
Це не за ні.
Дві тисячі більше, дві тисячі менше.
Це вона чоловік має на ноги.
Ну, бо вона не їсть.
А ну то
Жеребець собі ходить коло них.
Ну, таке.
Ну така Васильку.
Вася вже пішов молоду парувати. Повів десь там в селі.
Ей, лей!
Рубчику давай.
Різкий був такий. Я.
Та нащо йому того, навіть не накигайте.
Уломив ногу. Ногу.
Треба було накинути з того. Тут, тут газ дуже-дуже слабо.
Він упрів.
Впало кольцо.
Чесно сказав.
Так, спарували і другу молоду. Молоді два роки і три місяці. Теж стояла. Газда навіть не, не знав, що вона,
Ми йому допомогли проснути.
що вона в охоті, ну, що палиться. Так що ви привели одну, а спарували дві, так?
Ну.
Сила.
Це так як подаровано.
<laughs> Каже Вася. Сила. Рубін. Красавчик.
Тут дев'яносто відсотків що не дуже рад.
Приїхав, спарував дві кобилі. Планував одну спарувати, спарував дві.
А.
Це не зле.
Є.
Я би бог поміг, тут бог
На горечі ще анекдот розкажу. Чоловік тримав кобилу, та й кобила пасла трошки далеко від села. Та він пішов знати, раз уже це так сьогодні така паровка, пішов знати кобили, то два щуру, та й щось дивиться, мої кобили нема, та й нема. Та й почав шукати, вже його ніч застала. Та й ходив, ходив, та й хата, він прийшов до хати, там молодець. Добрий вечір, добрий вечір. Ви не виділи мої кобили? Ні, не виділи кобили. А що, йой, дайте води напитися, бо я так <clears throat> упрів, що цілий день, каже, наробився, тепер бігав, каже, так упрів. Та й зайшов у хату, та й помале-помале приговорився, та й, ну, каже, йой, я так вовка боюся, я мушу вас ночувати. Ну, вона каже, я тебе не можу на ніч узяти, бо до мене зараз має прийти Любас, каже, чоловік е, на роботі, зараз має прийти Любас, хіба, каже, лізь під лужку.
Що їм доста поробили? Та нарешті, я знав.
Та й цей заліз під лужко, прийшов Любас, все, то поклав на стіл горілку, все, вони сіли, почали, що ж там двоє щебетати, дійшло діло до роботи.
Я Обама порвав свою, порвав свою, порвав двоє, П'ять раз не йшли за Але по раз.
А цей каже, о, які тут файні горби, які тут файні полонини, які тут поля. А той з-під лужка каже, йой-йой, чуєш, Васька, там мої кобили не ветко.
От такий анекдот.
<laughs> Отакі анекдоти.
Ще буде у цьому.
Друзі.
Так, забираємо жеребця вже. Тут така красота.
Та спильним треба було зачіпати, не чіпайте щочку. Та й так зараз будемо.
Так що кого буде цікавити паровка? Тут у Чернівецькій області.
Поможи, Іванка. Тут гази розвернуться на місце.
Та то ми, ми, ми взагалі-то це ще Івано-Франківська область, чи ні?
Ні, це чорнова.
Це вже Чернівецька. Так, то ми в Чернівецькій області. Ми були в Івано-Франківській, переїхали в Чернівецьку.
Що є робить? Є Рубін. Є. Є малий, на місце. Місце.
Їдемо, ні?
Сюди.
Ага, він потім все відпочив.
Так, жеребець вже вдома. До стайні його чи куди забрати? А ми їдемо до, до гори, ні? Там є ще коні на продажу.